І ще сьогодні порушення Росією, як я казав, повітряного простору з країнами НАТО стало справжнім прецедентом. І у Молдові проліт ракети на територію країни вже підтвердили. А от в Міністерстві оборони Румунії поки що це не підтверджують. Кажуть, мовляв, ракета не пролітала. Але все, як кажуть, ще попереду. Я маю на увазі визнання.
Маємо зараз інформацію, підтверджену вже і від головнокомандувача Збройних сил генерала Валерія Залужного, з тим, що дійсно пролетіли такі ракети російські, пролетіли на територію країни НАТО. А це вже перший такий прецедент, це вже не жарти. Залетівши в територію Одеської області, на територію Молдови, після 10-ї години ці ракети «Калібр», радіолокаційно спостерігалося дві ракети «Калібр», перетнули повітряний простір Молдови з Румунією, так, тобто залетіли на територію Румунії і звідти знову вже в Чернівецьку область увійшли в територію України. Ну, повітряні сили, зрозуміло, що їх бачили радіолокаційно, була можливість завдання удару на підступах ще до кордонів України. Ну, зрозуміло, що цього не було зроблено, бо була така от загроза того, що дійсно ракети можуть потрапити на територію цих країн. І, ну, як це вже зрештою було і в Молдові, знаєте, і в Польщі ці випадки траплялись. Тому ті ракети десь пролетіли далі, і по них застосовувалися вже засоби далі всередині країни.